Слава Господу! Зачитаю один вірш, це перше соборне післання апостола Петра, четвертий розділ, дванадцятий вірш. Перше Петра, четвертий розділ, дванадцятий вірш. Улюблені, не дивуйтеся огневі, що вам посилається на випробування, не мов би чужому випадку для вас. Амінь. Милість Господня дарувала нам можливість бути в Домі Божому. Слава Господу! Він допоміг до цього часу. Він благословив сьогоднішній вечір. Багато говорив до нас, правда? Він учив нас, що нам потрібно, щоб бути щасливими. Блажені, вбогі духом, блажені лагідні. І як дивлюся, як є до чого нам стремитися, чи правда? Господь сьогодні говорив до нас, нагадував про цінність спілкування з Ним. Найбільше і найважливіше, що ми можемо мати у своєму житті, таку спільність ні з ким, як з нашим Господом, який може зрозуміти нашу біль, яку ми самі не розуміємо. Буває тяжко на серці, і думаєш, Господи, чому так тяжко? Дай мені знайти причину. І Господь підказує, ось там ти зробив не так, або сказав так, або в тебе просто ось так ти повівся. Це любящий Господь, слава Йому. Сьогодні Господь багато говорив через пісні, правда? Через вірші. Слава Господу! Милість Його не відійшла від нас. На закінчення зібрання я прочитав такі цікаві слова. Декілька неділь назад брат Сергій говорив про випробування, і цей вірш мені впав якось так особливо в серце. Він говорить про те, що апостол Петро, що бувають випробування в нашому житті, і здається, що це не наш випадок. Ось цю ситуацію, в яку ми попали, вона не повинна була бути з нами. Ось з ним повинно було бути, ось з тою людиною, іншою. Но з нами це чужий випадок. Так чітко Огієнко написав, це чужий випадок, це не мій випадок, це так зі мною не повинно було бути. І коли ми дивимося в Слово Боже, ми бачимо, що такі випадки були в житті праведних людей. Згадаємо Йова. Пам'ятаєте? Коли прийшли його друзі його потішувати, говорити з ними, кажуть, з праведною людиною таке траплятися не може. Цей випадок, який стався з тобою, він стається з безбожниками, з беззаконниками. А з праведниками такий випадок не може бути.
Вони не знали суті речей, правда? Нам зараз легко читати, і ми бачимо, що цей випадок стався не просто так з ним. Господь прославився через Йова. Господь показав славу свою і показав, що є вірні люди, які здатні триматись до кінця. Слава Господу! Ми знаємо в історії Ізраїля, коли Ізраїль відійшов від Господа, настільки відійшов, що Бог допустив ситуацію, прийшов Навуходоносор, оточив і взяв Єрусалим. За гріхи, правда? За непослух, за беззаконня взяв Єрусалим. І це покарання кого би мало стосуватися? Скажіть, будь ласка. Грішників, правда? І потім, коли читаєш книгу пророка Даниїла і думаєш, а що там робить Даниїл в тому рабстві? Начебто це випробування або цей випадок не мав би касатися цього молодого чоловіка. Я не думаю, що він попав в рабство і зразу став святим. Чи Седрах, Місах і Авденаго, вони жили безбожно, жили грішно, попали в рабство. Ні, в них був якийсь стержень від Господа. І здавалось би, з сторони, оця ситуація не повинна, це не їхній випадок, це випадок гріх, це участь грішників, це не їхня участь. Це не вони повинні там бути в рабстві, не вони повинні бути в тій школі. Оце по-людськи виглядає, правда? Но бере цю ситуацію Господь і робить дивні речі, слава Господу. Він прославляється через Даниїла. Він прославляється через Сидраха, Місаха і Авденего. І в тих періодах, навіть коли ми бачимо, що сталося це випробування для Ізраїля, для праведних людей, знаходяться не тільки вони, правда? Ми знаємо про книгу Неємії, який також був в рабстві, він був учасником при царі Перському, в якому Господь поклав на серце відбудувати Єрусалим, слава Господу. І здавалось би мені, Господи, це не місце Твоє там бути. Твоє місце, можливо, поряд з Єремією, якого Бог зберіг, з другом Єремії, якого Бог зберіг. Здавалось би мені, що твоє місце там, цей випадок не для тебе. Но Господь провадить своєю милістю і показує славу свою на віка. Слава Господу. Знаєте, в Новому Заповіті я знаходжу такий випадок, який би здавалося, що не міг би статися з цими людьми. Євангеліє від Івана в одинадцятому розділі, Розказується про одних людей. Ми знаємо, що Христос багато говорив з учнями, багато їх настановляв, але наближалася остання Пасха, наближалося останнє свято. І написано в Біблії, що були в нього друзі. Так сам Христос каже. Коли прийшли до нього і сказали, що Лазар захворів, він, апостол Іван зауважує такі слова і каже Христос: друг наш Лазар заснув. Ісус Христос називає цю сім'ю своїми друзями. Як приємно, правда? Як приємно, коли Господь, великий Творець, по милості своїй, наші сім'ї називає своїми друзями. Як приємно, коли Він приходить своєю милостю, лагідністю, славою і знаходить місце в наших домах, в наших вечерях, в наших бесідах, в наших молитвах. Він робиться нашим другом. Він потішає нас, слава Господу. І коли читаєш цю історію, думаєш, Господи, перед цим, буквально апостол Іван дуже чітко говорить. Був сліпий від народження, відкрив очі. Були голодні, нагодував. Це подія за подіями. І здавалось би, друзі Ісуса Христа, вони не мали би хворіти, правда? Вони не мали би голодувати. В них взагалі, в них друг Ісус Христос. Він сам неодноразово, ми знаходимо, і Євангеліє від Луки нагадує про те, що прийшли в гості, коли Марія слухала, да, Марта прийшла і возмущалася, чому не помагає сестра її, от дивіться, скільки тут людей. Каже Христос, кращу участь. Ми знаємо, що Христос часто приходив в гості до своїх друзів. І з нашої сторони, з моєї такої людської, здавалось би, коли читаю це слово, Господи, коли мій друг Ісус Христос, то чи повинен я хворіти? Чи повинен я попадати в неприємності? Чи повинен я мати якісь такі випробування? Здавалось би, це не повинно мене стосуватися. Цей випадок не для дітей Божих, цей випадок не для друзів Ісуса Христа. Но Ісус Христос, коли почув цю ситуацію, що Він зробив? Він лишився ще на два дні. Він лишився. І здавалось би, чому? І в нього була певна ціль – прославитися. Прославити Отця Небесного. Перше, слава Господу. І друге, укріпити віру. Ніхто не знав. Перед цим апостол Іван дуже часто згадує, раз хочуть вбити Ісуса, другий раз хочуть вбити. І цей раз він каже, ми йдемо в Єрусалим, і Хома каже, ну йдемо, і ми теж вже помремо. Вже точно щось зроблять нам. Вже щось буде. Люди не знали, деякі шукали смерті, інші шукали поїсти.
Ну, у Ісуса Христа була ціль. Він знав, що скоро Він відійде від цієї землі. В нього є друзі, які потребують підкріплення віри. Слава Господу! В нього була інша ціль. Він не просто хотів лишитися, поспілкуватися. В нього була ціль. Я скоро відійду від цієї землі. А моїм друзям потрібна віра. І коли він приходить, він перше, що каже, май віру. Май віру, що можеш воскреснути. Він каже, Марта, я знаю. Я знаю, що ти можеш підняти, і ми встанемо останнього дня. Лазар воскресне, але якби ти був тут. Уходить, кличить Марію, і Христос не заходить у місто. Він чекає Марію. Марія приходить, теж каже, якби ти був тут. І написано, що він заплакав тоді. Він бачив біль, бачив переживання, друзі його плачуть. Но коли він прийшов, відкинули камінь, і вийшов Лазар. Як ви думаєте, як возросла віра друзів Ісуса? Вони чули, вони чули, що сліпі бачать, мертві встають. Но вони бачили, як воскресіння життя прийшло в їхній дім. Слава Господу! Браті і сестри, іноді в нашому житті в нас стаються випадки, які би, здавалось, не повинні бути з нами. Ми проходимо дорогами, які би ми здавалися, це не наша дорога, це дорога грішників. Вони мали би так жити, вони мали би так переживати. Ну, в Господа є ціль укріпити нашу віру, слава Господу. Ви знаєте, цими днями ми трохи хворіли. Я хворів і найменший. Найменший, йому рік минув, мені сорок було скоро. І я не знаю, кому нашій мамі було важче, з тим, кому меншим, <laughs> чи з тим, хто старший. Бо один говорить, а другий не говорить. Це то, що говорить, не набагато краще від того, що не говорить. І був у нас такий випадок, розкажу. Веніаміна не, не падає температура. Ми йдемо до лікаря, збиваємо, приходимо, я хворий, він хворий, його. Нічого немає, трохи кашлі і температура. Проходить деякий час, призначують лікарства, антибіотики, температура не падає. Другий раз приходимо туди. Виходимо після лікарні, послухали, кажуть, у вас все, все добре, продовжуйте лікування. І виходячи звідси, з поліклініки зустрічаємо жінку, які в неї виникли проблеми з банкоматом. Вона не могла скористатися з ним. І ми поговорили з нею, жінка знімає гроші йти в лікарню. І каже, мабуть, я йду останній раз в лікарню. Я буду помирати.
Каже, дружина каже, а ви готові зустрітися з Господом? Ви готові стати перед Ним? Може, ви так Господь дав таку розмову, можливо, ви комусь не простили. Життя прожили. Може, є якась образа. Вона каже, є образа. Хочете, ми помолимось? І помолилися. Жінка покаялася, попросила Господа вибачення, попросила сили, щоб простити всіх обідчиків, хто її обіжав. І пішла. І в Веніаміна більше не було температури. І собі думаєш, Господи, цей випадок не мав статися з нами. Цей випадок, чому так стається? Дитина не спить, тяжко. Господи, є своя справа. Господи, є своя справа. Він бачить душу, якій лишилося ось чуть-чуть. Ось так, чуть-чуть, і він хоче спасти, слава Господу. Чуть-чуть лишилося на землі Христу, а він звертає увагу на своїх друзів. Він звертає на Марту, на Марію. Він каже, я хочу, щоб ваша віра возросла. Браті і сестри, любящим Господа, все, що стається, стається на добро, слава Господу. Якщо наше серце переліплене до Господа, якщо наш друг Ісус Христос, у нас немає чужих випадків. Усе, що Він робить, Він робить для слави Отця Небесного. І Він робить для того, щоб укріпити мою і вашу віру. Слава Господу! І хотілося б про це сказати дякую, Господи. Дякую, що часом, можливо, ми падаємо в труднощі, що часом Ти ведеш нас через хвороби. Дякую Тобі, щоб укріпити нас. Дякую Тобі, що Ти, будучи другом, ніколи не запізнюєшся і завжди приходиш вчасно. Лиш нам поможи не втратити цю дружбу. Лиш нам поможи не втратити ці живі стосунки з Тобою. Нехай Господь поможе нам цьому. І будемо дякувати Йому. У цей непростий час ми різні переживання проходимо, різні хвилювання, але пам'ятаємо, що друзі Ісуса Христа не проходять випадки случайно, випадково. Це не просто так. Не просто так Христос затримався, не просто так Христос чекав, не просто так захворів Лазар і помер. Не просто так. Він укріпив віру. І після цього людям, можливо, це нічого багатьом не поміняло, тому що люди кричали «Осанна», згадуючи воскресшого Лазаря. І ті ж люди потім кричали «Розпни». Но друзів своїх Ісус не минув. Як хочеться, що коли сьогодні ми проходимо важкі часи переживання, чи часи війни, коли наші родичі, близькі, можливо, десь чи на фронті, чи в інших місцях, чи з хворобою.
Ми хочемо лишитися другом Ісуса Христа. Я хочу, щоб Він все-таки прийшов у наш дім і підкріпив наше серце. Він рішив наше питання, довіритися Йому. А Він той, хто може. Йому нехай буде слава за це. Будемо дякувати. Амінь.